Слава Україні! З вами Володимир на каналі Мінітрактор точка уа. Як і обіцяв, зробимо більш детальний огляд монстра Kubota S M Z дев'яносто п'ять. От його трішки помили, ще не полірували, але на всі панелі вони є скловолокна, і тому вони мають такий лак трішки вигорівший, але якщо взяти і відполірувати, звичайно, що того заводського блиску не буде, але, бачите, помиті елементи вони мають блиск. Почнемо з року. дві тисячі дев'ятий рік випуску. Об'єм три літри і вісім і вісімсот сантиметрів кубічних. Вага трактора три тонни чотириста. Колія сьогодні вже навіть міряли по передніх шинах сто п'ятдесят п'ять по центру, але можна трішки звузити ще на десять сантиметрів, тобто сто сорок п'ять отримаємо. Для міжрядного обробітку технічних культур кукурудза, соняшник підходить. Задніми таких чудес не вийде, оскільки тут гусениці. І їх можна регулювати тільки замінивши на вужчі, що також є можливість. Тут є півметрові, можна поставити вужчі двадцятип'ятисантиметрові і буде теж нормально потрапляти у міжрядний обробіток. Підйом заявлений чотири тони. Тут бачите два окремі гідроциліндри і яка потужна навіска. Є гідророзподільник на дві пари гідровиходів. Коли попадемо всередину, то ми це побачимо. Бокові тяги з можливістю регуляції. Теж можна подовжувати, витягувати і запихати. Звичайно, не дуже великий хід, але він присутній. Бачите, який гідроциліндр на кут нахилу. Це все теж присутнє в цьому тракторі. Плюс з двох боків є зовнішнє регулювання навіскою, тобто можете, стоячи біля трактора, от зліва і справа, піднімати, опускати навіску. Так, світло, щоб було видно, що робите. Тросик глибини, якщо підключати ґрунтофрезу. А тепер найцікавіше всередині.
Тут же, доки їхали сюди, трішки замастили, але, от бачите, резинові накладки на педалях. Просто вони як у нового трактора, і це точно ніхто не змінював. Бачите, є ще залишки заводської упаковки сидіння. І дивимося, що є тут. Тут коробка напівавтомат на чотири швидкості. Ось вона. Це ручний газ, коробка на вісім швидкостей. Чого сказав чотири, чотири режими. Понижений, повишений. І одразу тут є рычаг підключення ще швидкостей. От бачите. Максимальна швидкість руху двадцять сім і сім кілометрів на годину. Вал відбору потужності на три передачі, одна назад. І вертаємося сюди. Підключення валу відбору потужності з кнопки. Глибина і швидкість опускання все регулюється тут. Цим важелем, плюс електронне регулювання. І оце якраз на гідророзподільники стоять два рычаги. Просто як нове блок управління горизонтом та глибиною, мабуть, рідко користувалися, якщо взагалі користувалися. Він присутній тут, я вже показував вам. Блок управління світлом та фарами зовнішнього освітлення. Звичайно, кондиціонер і пічка. От. Освітлення, все працює. Ну і якийсь стоїть японський магнітофон Clarion. Давайте подивимося. Тут є підключення повного приводу, розвороту на місці. І ще якась функція, з якою ще не розібралися, це, напевно, якесь додаткове блокування переднього моста. Підйом гідравліки одним важелем і реверс вперед і назад.
А двадцять шостого грудня селищний голова разом із локальним колективом
дві тисячі сто чотири мотогодини. І оці всі
організації
моменти по підключенню переднього,
таким чином в межах акції «Щедрої куті» і в онлайн форматі зібрав сто сорок дев'ять
підключення розвороту на місці, теж розворот на місці, ці всі функції з кнопки і блокування по ходу переднього моста. Тут
З церковного хору хлопчиків наших.
Є ще бортовим комп'ютером управління
Один ми
і кут нахилу керма теж.
ми
Давайте попробуємо завести. От, завівся навіть без жодного підігріву свічі накалу. Навіску важелем можна підняти, а можна піднімати відповідно із кнопки. І вона буде опускатися на те положення, на якому була. Теж підйом відбувається тут. От, звичайно, тут всі ці японські штучки присутні. Так, що ми подивимося і почуємо звук роботи двигуна і заглянемо під капот. Чуєте, як з турбіною приємно можна одною рукою підняти, гідроциліндри тримають. Отак виглядає підкапотний простір. То, що я і казав, тисяча дев'ятсот сорок чотири мотогодини, і теж тут так само замінено фільтра масла, підтікань по трактору немає. Отакий мега цікавий трактор прийшов до нас у місто Вінниця, Міні-Агро на Тиврівському шосе. Буде багатьох цікавити ціна. Ціна двадцять чотири тисячі п'ятсот умовних одиниць з документами для постановки на облік. Ну, як для трактора з пробігом дві тисячі сто мотогодин, ця ціна не є немалою і невеликою, оскільки за ці гроші можна купити ем те зет вісімсот дев'яносто два нове на гарантії, але є багато нехороших зовсім відгуків про нові трактори ем те зет, які навіть на гарантії мають клопоти з двигунами, вже не говорячи про підтікання з кожної шпаринки. Тут все сухо, просто повністю готовий трактор для роботи. Навіть міняти в цей момент масла фільтра не потрібно.
Заправили дизпаливо і працюєте. За більш детальною інформацією телефонуйте. Також можете заїхати на майданчик наш у місті Вінниця і протестувати цього звіра, який стане в нагоді фермерському господарстві. До побачення, до нових зустрічей на каналі Мінітрактор.уа.